По суті, ще зовсім школярі, а вже продалися ворогу та готували страшний злочин. 16-річна дівчина з Черкащини та 17-річний юнак з Дніпровщини спеціально приїхали до Львова, аби закласти під машину бійця смертоносний пристрій, який ще й був нашпигований гайками. Обох негідників на гарячому спіймали оперативники СБУ, і зараз вони перебувають під вартою.
За даними слідства, саме 17-річний юнак з Дніпропетровщини та 16-річна дівчина з Черкащини шукали легких грошей в телеграм-каналах і погодилися на співпрацю і на завдання від ворога. Згодом вони приїхали до Львова, де за завданням куратора забрали зі схрону рюкзак з вибухівкою і заклали його під авто військового, яке було припарковане поруч його місця проживання. Проте контррозвідка Служби безпеки спрацювала на випередження. Станом на сьогодні їм вже обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
Ніяких штампів у паспортах, натомість біометрична реєстрація. З 12 жовтня для українців змінюються правила в'їзду до ЄС. Євросоюз запускає нову систему контролю, яка автоматично фіксуватиме кожен в'їзд і виїзд. Це стосується лише коротких поїздок до 90 днів у будь-який 180-денний період. Відтак до бази будуть вносити фото обличчя, відбитки пальців для осіб старше 12 років, дані із закордонного паспорта, дату і місце в'їзду, виїзду та відмову у в'їзді, якщо така була. У посольстві України в Польщі попереджають, подорожувальники повинні будуть виходити з автівок для проходження біометрії. У разі непогодження надавати ці дані, кордон не перетнуть.
Чи пов'язані історії Парубія та Фаріон та як ставляться до версій слідства? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Я думаю, що так.
А яким чином?
Однозначно. Українська позиція. Я думаю, що це точно має взаємозв'язок. Але я думаю, що ми будемо бачити зі слідством, наскільки це пов'язано.
Я думаю, що вони не пов'язані. Мені здається, що Зінченко ніяк не пов'язував себе з Росією. Я думаю, що він просто, ну, типу, що він сам себе на це накрутив, а Парубій, швидше за все, пов'язаний якось з Росією, тому що дуже багато з тих матеріалів, які ми бачили, і то, що нам говорять, ну, типу, я можу тільки це аналізувати, то це говорить про те, що вбивство Парубія якось контролювалося і так далі. Типу.
Спільна причина, що Україна нас хоче знищити. Це все, що спільно, на мою думку.
Чи ви особисто довіряєте версіям слідства?
Я не сильно слідкував за останнім версією слідства, тому треба почитати.
Та думаю, пов'язані.
А в який спосіб?
Так. Ну, це російське ФСБ, напевно, швидше за все.
Чи довіряєте ви теперішнім версіям слідства?
Якась дуже підозріла історія, що там його сина щось там вбили, чи в полоні його син. Ну, не знаю, я не вірю.
Все вигідно, все купується.
Да.
Все як треба, так вони і показують.
Угу.
Вони були обоє патріоти, обоє відстоювали і українську мову, і нашу державність, тому так.
Угу. А чи довіряєте ви теперішнім версіям слідства?
Ні. Я більше схиляюсь до ні, ніж так.
А чому?
Так би мовити, замовник — це не одні й ті самі люди, але ідея одна й та сама, і це, мабуть, має якийсь певний вплив цього, так би мовити, малоросства, яке навіювалось людям от впродовж щонайменше ХХ століття, так точно. Наразі важко сказати, оскільки зараз можуть бути якісь поспішні висновки, але, мабуть, я не дуже сильно вірю, що це була помста українській владі, тому, мабуть, найвірнішим рішенням буде безпосередньо очікувати подальших дій слідства і подальших якихось версій.
На Львівщині фіксують поширення коронавірусу. Наразі епідпоріг не перевищений, проте цифра зареєстрованих випадків за тиждень вже перевищує 1000 пацієнтів, серед яких майже 200 – це діти.
В нас у відділенні є близько 20 пацієнтів, деякі з них є кисневозалежні, деякі з них доволі з першого дня поступлення на кисні. Деякі з цих пацієнтів, з числа цих пацієнтів вже кисневу терапію не потребують, доліковуються і, так би мовити, можемо виписувати на подальше спостереження в поліклініку.
Початкові симптоми коронавірусу часто схожі на звичайну застуду, проте у різних груп пацієнтів вони можуть відрізнятися.
Якщо ми говоримо про молоду категорію пацієнтів, це, як правило, люди, які мають клінічні прояви перші кілька днів захворювання у вигляді кишкових проявів. Тобто люди мають блювоту, люди мають пронос, і, власне, потім під'єднується температура, з'являється кашель. Є окрема когорта пацієнтів, які мають одразу болить, першить горло, висока температура, з'являється кашель, з'являється відчуття неповного вдоху, задишка.
Зазначимо, що нині циркулюють нові субваріанти коронавірусу «Німбус» та «Стратус». Останній, зокрема, виявили і на Львівщині.
Ми отримали результати про 16 виявлених зразків вірусу різновид Омікрон Стратус.
Проаналізувавши перебіг захворювання в цих людей, ми бачимо, що в тих, хто був госпіталізований, перебіг був важчим. Це були люди, мешканці Львівського району, і, зокрема, в цих людей була низка супутніх захворювань, також в них спостерігалося ускладнення у вигляді запалення легень пневмонії.
На сьогодні надійним та ефективним способом захиститись від коронавірусу залишається вакцинація, яка адаптована для захисту проти варіанту Омікрон та його субваріантів, які циркулюють у світі.
Це єдиний шанс не хворіти важко, і якщо навіть буде коронавірус, то це є легкий перебіг. До речі, пацієнти, які знаходяться в нас на стаціонарному лікуванні, ті, які мають прояви ускладнень, які є важкими, ці пацієнти є невакциновані.
Від початку серпня зареєстрували вже два летальні випадки від коронавірусу, тому щосезону вакцинація залишається рекомендованою для людей, які входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID-19.
Варто вакцинуватися людям, які не вакцинувалися ніколи, один раз. Людям, які вже вакциновані, незалежно від того, скільки доз вакцини вони отримали, один раз на рік рекомендовано одержати додаткову дозу.
Фахівці нагадують, окрім вакцинації, варто дотримуватись базових правил безпеки, регулярно мити руки, користуватися дезінфекторами, носити маски у місцях скупчення людей і при перших симптомах хвороби залишатися вдома. Це допоможе знизити ризики та вберегти не лише себе, а й оточення. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Вони разом 4 роки, але війна постійно відтерміновувала їхнє весілля. Однак сталася подія, яка змусила жити вже і зараз. Військовий Ярослав ледь не втратив свою кохану Оксану після російської атаки на Львів. Це сталося 21 серпня. Жінка спокійно спала у будинку, який пара не так давно придбала, як раптом тривога. Оксана лише встигла спуститися на перший поверх, і ворожа балістика влучила у помешкання.
Я не чула нічого. Я проснулася, коли прийшло ваше повідомлення: увага на Львів, дві ракети. І після того все почалось.
Ярослав примчав до коханої в лікарні із важливим рішенням. Вони будуть разом попри війну та атаку. І от тепер, через 2 тижні, пара вже стоїть у ратуші та зворушливо надягає один одному омріяні обручки.
Я в першій черзі поїхав на фронт. Потім був момент, коли була в мене відпустка, і я приїхав і попросив вийти заміж за мене. Але чекали на закінчення війни, щоб відсвяткувати цю подію.
Зараз ми живі, а завтра хто його знає. Треба жити і насолоджуватися, поки ми живі.
Тепер щаслива власниця квартири.
Lev Development відчиняє двері своїх будинків ЖК Silent Park. І цей момент не передати словами, адже для майбутніх власників це не просто стіни, а перші кроки у власну мрію.
Дуже довгоочікувана подія, дуже красивий комплекс, найпрекрасніші емоції, дуже все сподобалось. Район новий, але він близько до міста, все буде поруч. І Lev Development через те, що якісна будова, красиві будинки, хороше розташування і приємна комунікація.
Silent Park – це не лише квартири, а й простір для власного життя та спільноти. Тут майбутні сусіди вже знайомляться між собою, адже саме з цього починається справжнє ком'юніті.
Як колись говорили, що спочатку вибирають сусідів, а далі вже будують будинок.
Це важливо для нас, це можливість познайомити людей між собою. Люди дізнаються про своїх сусідів. Також для компанії це спосіб налагодження комунікації, показати, що ми працюємо відкрито і готові до діалогу з нашими клієнтами.
Майбутні мешканці діляться враженнями. Їх захоплює гармонія з природою, локація поруч із містом і водночас відчуття спокою у власному просторі.
По-перше, ми дивилися, щоб було місце розташування хороше, тут багато лісу, красива територія, ландшафтний дизайн дуже гарно зроблений. Дуже подобаються самі будинки, вони такі неординарні, такі індивідуальні, скажімо так. І взагалі хороше планування нам сподобалось, компанія хороша, Lev Development, вони відповідальні.
Для багатьох цей день став особливим, адже довіра до забудовника переросла у впевненість у правильному виборі. Тут не лише красиві будинки, а й атмосфера, яка формує майбутнє життя.
Нам сказали, що там за півроку будуть вже готові квартири. Ми прийшли, тут зразу такий хол, таке все прекрасне, зразу настрій піднявся. Нам і рекомендували друзі, що це надійна компанія. І ми перейшли від однієї компанії, там продали і сюди купили.
Третій будинок Silent Park відкрив двері для нових власників. І разом із ключами від квартир вони отримали щось більше – відчуття дому, сусідства і великої спільноти, яка тільки починає писати свою історію.
Дим стовпом, вогонь вирує. Під вечір у Шегині було неабияк гаряче. Там прямо на парковці загорівся «Мерседес». Палати почало в моторному відсіку, і вже за мить вогонь перекинувся на сусідні автівки. Тільки уявіть, у лічені хвилини пожежа охопила вже 7 машин.
Через пізне повідомлення про пожежу до рятувальників на момент прибуття вогнеборців вже горіло 7 автомобілів. О 17 годині 2 хвилини вогнеборці локалізували пожежу та о 17 годині 24 хвилини ліквідували.
Рятувальники кажуть, що загоряння – часта проблема автомобілів, тож завжди треба пам'ятати прості правила, які врятують не лише машину, але й життя. Обов'язково мати поруч вогнегасник та знати алгоритм дій, якщо машина вже задимілася.
Якщо під час руху ви в автомобілі відчули запах диму, необхідно відразу зупинити транспортний засіб, викликати рятувальників та самостійно намагатися ліквідувати загоряння.